один. Бідні просто лінуються і не хочуть працювати. Насправді причина бідності криється в структурі економіки. Великі корпорації створюють все більше низькооплачуваних робочих місць з мінімальними соціальними гарантіями. Часто це неприємна і непрестижна робота, яка до того ж не дає можливості для кар'єрного росту. В результаті бідні не тільки не лінуються, а й змушені працювати на декількох роботах одночасно. Такі люди часто не можуть відкладати гроші на майбутнє. Наприклад, багато українців не мають заощаджень навіть на пару місяців життя без зарплати. До речі, те ж саме можна сказати про тридцять сім відсотків жителів США. Бідність породжує бідність, і вирватися з цього кола дуже складно. Наприклад, в США тільки один з двадцяти п'яти дітей з бідної сім'ї може досягти високого рівня доходів в майбутньому, а в Данії – один з шести. Діти з малозабезпечених сімей частіше повторюють долю батьків. Їхні батьки просто не можуть забезпечити дитину всім необхідним, оплатити гуртки або купити щось для навчання. Це так звана пастка бідності. Вчені вважають, що у дітей з бідних сімей формується особливий тип мислення. Вони звикають до постійної нестачі грошей і в майбутньому уникають ризикованих фінансових рішень з довгостроковою перспективою. Тобто такі люди зосереджені на виживанні тут і зараз, а не на плануванні майбутнього. Свої мрії вони часто вважають недосяжними. два. Надбавки для бідних зруйнують економіку. Насправді адресна допомога – це простий спосіб підтримати незаможних. Добре продумані надбавки можуть стати трампліном для виходу з бідності. Така допомога дійсно знижує рівень бідності. Немає доказів того, що пільги шкодять економіці або що люди перестають працювати через них. Більшість бідних хочуть бути самодостатніми, а не жити на подачах. Багато хто навіть соромляться звертатися за допомогою через стереотип про дармоїдів на посібнику. три. У багатих країнах немає бідності. Бідність залежить не тільки від валовий внутрішній продукт країни, а й від рівня нерівності. Наприклад, США – багата країна із середнім доходом в шість разів вище світового. Але при цьому там більше тридцяти чотирьох мільйонів бідних. Світовий банк використовує індекс Джині для вимірювання нерівності. Чим він нижчий, тим рівномірніше розподілені доходи. У дві тисячі вісімнадцятому році індекс був Бразилія – п'ятдесят три цілих дев'ять десятих, США – сорок одна ціла чотири десяті, Україна – двадцять шість цілих одна десята, Норвегія і Фінляндія – близько двадцять сім.
Виходить, навіть в багатій країні може бути багато бідних, якщо доходи розподілені нерівномірно. чотири. Жителі бідних країн не можуть бути щасливими. Бідність країни не завжди означає, що її жителі нещасні. Наприклад, в індексі щастя Коста-Ріка на шістнадцятому місці, випереджаючи Великобританію, США і Францію, хоча в три-п'ять разів бідніше їх. У топ п'ятдесят також входять Гватемала, Сальвадор і Косово з доходами в три рази нижче середньосвітового. При цьому Японія на п'ятдесят шостому місці, Португалія на п'ятдесят вісім, Україна на сто десять. Звичайно, вгорі списку в основному багаті країни – Фінляндія, Данія, а внизу – найбідніші – Афганістан. Але на щастя впливає не тільки дохід, а й стабільність, соціальні гарантії, відсутність воєн. п'ять. У бідних мало грошей, зате міцніше здоров'я. Здавалося б, бідні більше рухаються, живуть в сільській місцевості з хорошою екологією. Але на ділі бідність шкодить здоров'ю. Бідні часто не можуть дозволити ліки та лікування. Гроші, витрачені на медицину, могли б поліпшити умови життя. В результаті бідні живуть на десять-п'ятнадцять років менше. шість. Від бідності можна застрахуватися. Деякі думають, що інвестиції в акції, нерухомість чи бізнес захистять від бідності. Але одна аварія може позбавити здоров'я і роботи. Кризи руйнують навіть стабільний бізнес. Дефолт знищує заощадження. За статистикою, п'ятдесят дев'ять відсотків американців хоча б раз опинялися за межею бідності. Повернутися до колишнього рівня доходу буває дуже складно. сім. Бідність не можна перемогти. Але є приклади успішної боротьби. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році п'ятдесят шість цілих сім десятих відсотка китайців жили менше ніж на одна ціла дев'ять десятих долара в день. До дві тисячі шістнадцятого таких залишилося тільки нуль цілих п'ять десятих відсотка. Сотні мільйонів вийшли з бідності за тридцять років. За даними Світового банку, успіхи є у Камбоджі, Мексики, Індії. Допомагає розвиток інфраструктури, урбанізація, соціальна підтримка та інвестиції в бізнес. Є успіхи і в боротьбі з нерівністю. У Норвегії та Фінляндії індекс Джині близько двадцять сім. Німеччина і Франція теж домоглися хороших результатів, близько тридцять два.